Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку хворобу, як ожиріння, а саме про те, як цукор та його надмірне вживання впливає на дану хворобу. Отже, усі процеси, які зв'язані з ожирінням та зайвою вагою, відбуваються у печінці. Коли людина вживає цукор, цукор, потрапляючи в організм, перетворюється на глюкозу та фруктозу. Глюкоза, потрапляючи в печінку, перетворюється на енергію, що цінна і корисна для нас. Фруктоза, в свою чергу, потрапляючи до печінки, не може перетворитися на енергію, тому що глюкоза зайняла весь простір, і їй не лишається нічого іншого, як перетворитися у жир. Також нам слід не забувати про такий гормон, як дофамін, який спонукає нас все більше і більше їсти солодкого і отримати від цього задоволення. Але чим більше солодкого ми їмо, тим більше вірогідність того, що наша печінка буде більш жирною. І ось така от жирна печінка приводить до такої хвороби, як гепатоз, тобто жирна печінка. Існує декілька міфів про ожиріння, про зайву вагу. Перший міф – це те, що людина отримує багато калорій, але використовує їх мало, від того починається ожиріння чи зайва вага. Інший міф – це те, що більш бідні люди, вони більш схильні до зайвої ваги, ніж багаті. Існує такий міф, і люди часто про це говорять, що якщо я перестану їсти солодкі, то чим буду харчувати свій мозок? Це також є міфом, оскільки коли людина відмовляється від глюкози, від надмірної кількості солодкого, то печінка починає виробляти такі ферменти, як кетони, і ці кетони харчують і мозок, і можуть харчувати все тіло. Отже, при збільшенні рівня інсуліна в крові збільшується вірогідність того, що буде відкладатись жир. Так само, якщо інсулін буде падати в крові, тим самим організм буде використовувати жир як паливо для існування. Отже, декілька рекомендацій щодо зайвої ваги. Перше, нам потрібно перейти на повільні вуглеводи. До повільних вуглеводів відноситься цільнозернова мука, чорний хліб, дикий рис, овочі та несолодкі фрукти. Ходячи на таку їду, у нас буде мала вірогідність того, що буде відкладатися жир. Якщо ви не можете відмовитись від швидких вуглеводів і вам це важко, то вживайте швидкі вуглеводи в першій половині дня, і це буде корисно для вас. Друга рекомендація – це коли ви виходите з стадіону чи спортзалу, не шукайте щось солодке у вигляді шоколадки чи газованої водички. Краще носіть з собою фрукт, банан, яблуко і вживайте його після тренування. Третє, якщо ви знаєте чи відчуваєте, що ваша печінка має жир чи жирна печінка, то зранку натщесерце пів лимона змішуйте з склянкою води і випивайте. Це допоможе вашій печінці звільнитися від жиру.
Отже, якщо ви схильні до зайвої ваги або маєте такі симптоми, як ожиріння, перегляньте свій баланс харчування. Постарайтесь відмовитись від солодкого, особливо від газованої води, від білої муки, всяких виробів хлібних, солодких. І тоді ваша вага прийде в норму, ви це відчуєте дуже швидко. Навіть за перші тижні у вас уйдуть кілограми зайвої ваги. Всім удачі, пока!